Two, three.
Якщо чесно, я не знаю, який це вийде лаваш, бо він у мене весь потріскався і він весь сухий. Я дуже затупила і закрила його аж тепер в кінці, коли він весь сухий. Воно у мене не згорить, то пригорить.
Всім привіт! Мене звати Yana Vysotska і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас другий день мого марафону, мого челенджу, коли я намагаюся краще харчуватися. Як бачите, в мене шкіра не є прекрасна, не є чудова, вона в мене, до речі, ніколи не була такою класною, чистою. Інколи були моменти, коли я розуміла, що я харчуюсь набагато краще, ніж було, наприклад, два або три тижні тому. У мене була досить непогана шкіра. Зараз вона стала гіршою. Сьогодні я вам знову покажу свою їжу, що я буду їсти. Зараз подивлюся в свій план і прочитаю, які страви сьогодні я маю готувати. До речі, на сніданок ви вже бачили, тому що у нас вже такий нормальний обід, я б сказала, це вже майже третя година, вже третя година. Зараз я піду собі робити також перекус. От я також помила голову для того, щоб не виходити з жирною головою, з такою вже масною в, як сказати, в відео. От, і сьогодні тренування в мене по плану не було, воно в мене буде аж завтра, тому сьогодні в мене буде такий невеликий відпочинок для того, щоб м'язи нормально, як то кажуть, згрупувалися. І ще ви не повірите, на скільки хвилин я зняла вчорашній влог. Чесно, я в шоці, тому що я його зняла на вісім х-, на вісім, на двадцять вісім хвилин. І я думаю, я це буду монтувати дуже-дуже довго, але все одно він вийде класно. Поки я шукаю, які страви сьогодні я маю робити. Перше, ви бачили, це був лаваш з різними сиром, з помідором, з горошком, з яйцем, звичайно що. Я хочу вам сказати, яку я спасибі, яку я класну зробила собі заставку на останнє відео про екопроект. Про екопроект. Воно, скоріш за все, за... <gasps> Що я починаю заговорюватися? Воно, скоріш за все, вийде швидше, тому що воно має вийти четвертого вересня, я його вже загрузила. От. І хотіла вам сказати, що я дуже круту, по-перше, зробила заставку, вона мені дуже подобається. А по-друге, що це дуже зручно записати, зняти наперед відео, його загрузити, щоб воно собі спокійно вийшло. Це прям must have. І так, на сніданок, як ви знаєте, у мене був лаваш з різним наповненням. На перекус в мене будуть кокосові цукерки. Вони, до речі, дуже прості в приготуванні, я вам покажу, як їх зробити.
На обід макарони з курячим філе і овочами, таке як було вчора. І на вечерю сир з яблуками. У відео не вказано, чи яблука прості, чи вони є такі смажені з корицею, закамер... закарамелізовані. Закарамелізовані. Я сподіваюся, це вимовила. А, але я думаю, вони закарамелізовані.
Я б хотіла вам показати свою дуже стильну заставку для відео. Вона мені капець як подобається. Ось ця, ось цей надпис «Екопроект». Чекайте, бо світло засвічує. Прямо мені дуже-дуже подобається. До речі, якщо ви ще не бачили це відео, то обов'язково його подивіться, тому що я розповіла про свою історію, як я організовувала цей проект і чи він вдався мені чи ні. Тому, я думаю, буде дуже-дуже цікаво подивитися це відео. І я не знаю, я просто любуюся цією заставкою. І так, я вирішила швидко зробити обід, тому що я зрозуміла, поки я буду робити ці о, цукерки з кокосом, по-перше, ще не знайшла кокос, можливо, його немає. Ну, він має бути, бо я його купила пару днів тому. Але я зрозуміла, що я з'їм все, що є на кухні, якщо я зараз не поїм.
Після обіду я все ж таки не пішла робити з кокосової стружки цукерки, тому що я зрозуміла, що вона в мене в хаті десь загубилась. Я, чесно, я не знаю, де вона може бути. Вона була, але вона пропала. І факт в тому, що її навіть недостатньо, бо треба сто п'ятдесят грамів, в мене їх сорок. сорок грамів. От, і зараз я хочу піти зробити торт медовик. Я, напевно, вже години півтори шукаю нормальний рецепт і тільки тепер знайшла такий рецепт, щоб в мене були продукти вдома, тому що в мене просто багато інгредієнтів немає вдома і треба їх швидко, треба цей торт швидко приготувати, бо скоро я йду гуляти. Також вам покажу, з ким я йду гуляти. Це не постійний гість в, моє, в моєму блозі, але, можливо, вона дозволить її зняти. Вона дозволить її зняти, себе зняти, хотіла сказати. І я ще знайшла медовик, там дуже багато коржів треба. Я зараз дуже не хочу з цим заморочуватися. Тому я зроблю бісквіт медовик, там три-чотири коржі має вийти, я сподіваюся, що вони вийдуть. Тому давайте швидко йдемо то робити, бо в мене одна година.
І так, я почала готувати нарешті, нарешті, нарешті я почала готувати медовик. І ось така, в мене вийшла маса, я просто дала мед, його, м- як це сказати, просто його нагріла і додала ложку чайну соди, і в мене перетворилось на ось це.
Babe, what are you doing? Can you tell me what are you doing? Today will be so nice English video. I wanna tell you that now I'm baking very nice honey cake. So let's go, babies. Я собі так думаю, можливо почати вести канал англійською. Не цей канал, а створити ще один канал, але це буде ще більше hard. От, тому що я ходжу вдома сама до себе говорю англійською, мої рідні взагалі не розуміють, що я говорю, я ходжу сама до себе говорю англійською, типу, взагалі nice. Так що напишіть в коментарях, що ви думаєте, може створити англійський канал?
Two, three.
Тісто би мало бути готовим. Воно не є дуже смачним насправді. Сире тісто може бути, не може бути смачним. І зараз я йду це заливати у форму і буду пекти. У мене ще є, до речі, година для того, щоб зібратися. А цей торт має пектися сорок п'ять хвилин.
Two, three.
My God, мені здається, він буде дуже низький. Так, зараз я дуже швидко роблю цукерки. Що мені потрібно? Просто білок ми відділяємо від жовтка. Я додала е, дрібку солі і також а, сюди додаю, бачите, як воно виглядає, тобто воно взагалі не випадає. І також сюди ще додаю кокосову стружку і все. Зараз я вам покажу. Головне, що в мене нічого не впало. Воно зараз впадає, що воно не випадає. Тобто я ось так тримаю і воно не випадає. Коротше, щоб ви собі розуміли. Я півтори години робила той торт. І знаєте що, я забула додати муку, і він тупо весь витік. Коротше, я дуже засмучена, того що я витратила півтори години, тупо пішло в дупу. І я йду зараз гуляти, щоб зняти цей стрес. Блін, ну як можна було забути муку? Я не знаю. От дивіться, я тепер просто стою і думаю, як можна було не додати муку? І ще я зробила ось ці такі З кокосової стружки десерти. Вони, чесно, так само вийшли дуже несмачні, взагалі просто жахливі. Це просто білок з кокосовою стружкою. Це як, так якби ви в яйце, ну так і є. Білок додали кокосову стружку, і воно ніяке просто.
І так, всім добрий вечір. Настя сказала її не знімати. Там щось непонятне їде. Що ти робиш?
Нормально знімати, людям не видно.
Що не видно? Дерево і...
Та твого лиця, що ти дві свідки підборідок знімаєш.
А, і підборідок видно, все нормально. Ми пішли гуляти, тому що в мене згорів торт. І зараз вже ніч, але ми продовжуємо, звичайно, що гуляти. От, і розмовляємо, до речі, з Настю про бізнес. Колись ми будемо двоє сидіти перед камерою, я її колись вмовлю. І ми будемо розказувати, наскільки в нас успішні бізнеси.
Two, three.
І так, у нас вже вечір, пів дванадцята година майже. Я буквально, напевно, ну годину тому десь я повернулася додому, тому що я гуляла з Настю. І зараз я вам хочу показати, що я завтра ще буду робити. До речі, я мала робити торт, але він весь... Коротше, я казала, що я муку просто не, до... не, муку не додала. Але я завтра спробую зробити цукерки. В мене є такий шоколад, кілограм і двісті грамів білого шоколаду. У мене також є сублимована малина, і я хочу попробувати це зробити. Я коли це кажу, в мене типу таке, о, зараз воно вийде. А потім в мене бісквіт виходить без муки. Я вже це, до речі, сторіс виклала. Я мала сьогодні монтувати відео, але не знаю, чи буду його монтувати, тому що там аж тридцять хвилин майже. І, можливо, частину помонтую і піду спати, тому що я прямо дуже-дуже хочу спати. І подивимось. До речі, ви ще бачили мій, весь мій раціон. Давайте підведемо ще підсумки всього мого сьогоднішнього раціону, що я сьогодні їла. І почнемо ми... Де воно є? Вівторок. Лаваш з горошком, сиром, яйцем, помідором. В принципі, був нормальний. Я поставлю так вісім з десяти. Потім перекус кокосові цукерки жахливі, нуль з десяти. Обід макарони з курячим філе і овочем десять з десяти, прямо було дуже смачно. І вечеря сир з яблуками мав бути, але в мене сир з помідором і огірком, тому що я захотіла солене. Теж був вісім з десяти. Так, дорогі друзі, що вам сказати? Я, можливо, буду ще монтувати відео, ще не знаю, але я вже дуже змучена. Я думаю, варто вже закінчувати це відео. І я вам дякую за перегляд. Звичайно, що, як завжди, бажаю мирного неба. І добраніч, зустрінемось завтра, бо завтра у нас буде третій день і буде друге тренування. Па-па!